Всім привіт! Всі, хто говорять, мова неважлива, культура поза політикою, це просто актори, це просто співаки. Ось російська, не буду називати її акторка, назву її пропагандистка НоннаГрішаєва, яка мількала на різних, блимала там на різних телепроектах, на різних фільмах, які показували, в тому числі і в нашій Україні. То для когось вона є кумиром, зараз розказує про русский город Одеса. Давайте послухаємо її хоч трошки і подивимося, які тези пропагандують ті, хто вне політики, вони просто поза політикою, це культура, це мистецтво.
Когда мне говорят: "Ну как так, ты же в Украине родилась". Я говорю: "Нет, стоп, я родилась в Советском Союзе и в русском городе Одессе". В Одессе никогда не говорили на украинском языке.
Я народилась в Радянському Союзі і в русском городі Одесі. Да? В Одесі ніколи не говорили на українській мові. Ось цю тезу, ось ці всі співаки, актори, да, які зараз знаходяться в Російській Федерації, які ніби поза політикою, вони там не підтримують війну, можливо, да, але вони просувають тези русского мира. А ми досі не хочемо вичистити повністю свій простір інформаційний від цього, так би мовити, інформаційного лайна, який є інформаційною зброєю Російської Федерації. Наші люди досі слухають російських співаків, досі дивляться якісь російські фільми, російські передачі, російських блогерів, хороших русських, які ніби пропагують, що не все так однозначно.
Никогда. То, что появились украиноговорящие люди, их завезли в Одессу, их не было.
Ага, ви зрозуміли, україномовних людей, вони там з'явились в Одесі, їх завезли. Напевно, бандерівці під проводом Романа Шухевича робили таємні вагони, опломбовані з україномовними громадянами, яких заводили в Одесу. Висаджували в одеському метро на станції Привоз і під виглядом торгівців вони завозили. Також завезенням україномовних людей займались україномовні бандерівські контрабандисти, які промишляли риболовлею і перевозили нелегально з Туреччини, із країни НАТО завозили під час Радянського Союзу і Російської імперії, завозили, да, україномовних громадян. Їх завезли, розумієте? Вона навіть не говорить, вони там приїхали вчитися, вона їх завезли. Тобто вона транслює думки, що хтось навмисно взяв і позавозив туди україномовних громадян. А те, що Одеська область україномовна, в селах Одеської області спілкуються українською мовою, це її не хвилює. Їх завезли.
Никогда. Это страшно. Как нас стали натравливать друг на друга.
Стоп, стоп, ви почули, це страшно. Україномовних туди завезли, це страшно. В русский город Одесу завезли україномовних мешканців, які ходять із своїми україномовними щелепами, кажуть «ї», літера «ї», кажуть йогурт, кажуть там ялинка, кажуть україномовні слова вигадані. Це жах. Боже, бідняжечка не може зараз в своїй Московії жити, тому що переживає, як ці занавезені україномовні ходять її рідним русским городом Одесса, родом из Советского Союза.
Я помню, как мне позвонила мама однажды и сказала: «Ноночка, я не знаю, что делать». Мама преподавала английский язык. Она говорит: «Меня заставляют английский преподавать на украинском».
Oh my God! Її змушують англійську мову в Україні викладати українською мовою, не російською, не французькою. Тому що дітям треба сказати, що Apple – це яблуко, а не яблука. Тому що дітям треба сказати, що table – це стіл, а не стол. І це жах, ви розумієте, мама перелякана дзвонить Ноночки і каже, її змушують виконувати законодавство України, викладати в державній школі державною мовою. Жах, що наробили там ці навезені україноварящі.
Я забрала маму в Москву. При том, что я
У. І вона забрала маму в Москву. І я думаю, зараз всі зітхнули тим, що ця мама не викладає в Одесі англійську мову. Нехай англійську мову в Одесі викладає якась україномовна молода вчителька, яка горить англійською мовою, яка горить любов'ю до всього українського і не фиркає в те, що тут говорять на этом наречии.
Всегда очень любила украинский язык. В течение 30 лет мы допускали вот это настраивание против русских. Их же
А, да, 30 років, три, где ви були 30 лет? Ми налаштовували проти росіян. Да? Це ми придумували погані анекдоти про українців, молдаван, литовців, латишів, грузинів, вірмен. Да? Це ми зневажали всі народи російської, бувшого Радянського Союзу. Це ми всі 30 років мали претензії до сусідів. Да? Ай-яй-яй.
Учили, что все русское – это плохо, плохо, плохо. Почему плохо, когда мы самые близкие и родные братья?
Якщо ми близькі і родні браття, то чому ти, близька і рідна сестричка, не скажеш своєму Путіну: мистецтво в політиці? І я, представник мистецтва, представник кінематографу, представник театру, вважаю, що ти бомбиш мою рідну Одесу, ти не правий. Виведи війська з України, перестань вбивати Одесу, в якій живуть мої однокласники, в якій живуть люди, з якими я вчилась, з якими я ходила на вечірки, з якими я ділила радості і печалі. Ні, вона цього не говорить. Вона говорить, що проти русських настраювали, да? Якісь завезені спеціально бандерівці україномовні там чинили такий безпреділ. І коли ми бачимо, що в 25-му році, коли йде жахлива повномасштабна війна Росії проти України, коли на наші міста прилітають ракети і шахеди, нас знаходяться корисні ідіоти і російська агентура, які починають казати: язык не важен, не важно, на каком языке разговариваешь. Давайте залишимо цього Пушкіна, а давайте залишимо цей пам'ятник Катерині, а давайте залишимо тут Булгакова, а давайте залишимо то, залишимо то. Це ж все просто культура. Культура поза політикою, мистецтво поза політикою. Це просто письменник, це просто письменник, це просто поет, це просто якийсь діяч був. Ну був, ну хай стоїть же. А я просто поговорю російською. У мене от, я люблю дуже, да, от як і мама, я дуже люблю ту українську мову, да. Ну, я буду говорити російською і дзвонити родичам і казати, що мене змушують тут викладати англійську цим українським язиком.
Ненависть до всього українського, ставлення до нього як до меншовартісного завжди було у цього імперського російського народу. Вони не визнавали українське ні при Російській імперії, ні при Радянському Союзі, ні зараз. Вони вважають це якимось недорозвиненим южним діалектом великого русского языка, змішаним з якоюсь там сільською мовою, ополяченими і так далі. Вони ніколи і ні за яких обставин не відкриють школи україномовні там, в Москві, де в Росії 5 мільйонів, як мінімум, українців проживає етнічно. Ніколи. Вони їх будуть русифіковувати. Вони ніколи не відкриють школи для казахів, яких 3 мільйона живе в Росії, на своїх історичних землях, а не понаїхавши. Для татар, для башкортів, для чеченців, для саха, для бурятів. Але вони чіпляються за те, щоб лишити тут, у нас, в Україні, російське, російську мову, російську церкву, російські пам'ятники, російських поетів. Все вони хочуть лишити. Вони чітко розуміють, що там, де російський культурний простір, там російська сфера впливу. Там, де російська мова в побуті, там, де читають Пушкінів, там, де роблять вечори російської культури, там, де слухають російських музикантів, дивляться російські фільми, там зростає ось цей бур'ян, який потім буде воювати проти нас, проти наших дітей і проти наших онуків. Росія ніколи не відступиться від свого, поки тут будуть ті, хто говорить російською. Для кого російська – це родной язык. Вот я как-то привык в родной Одессе русскоязычной. Доки будуть люди, які казати будуть, у нас в Одесу поназавозили цих україномовних, а Одеса – це завжди був русский город, доти Росія буде кидати бомби на ту ж саму Одесу. Тому лупаємо цю скалу і тримаємо абсолютний нуль толерантності до всього ось цього імперського, яке лізе до нас з усіх щілин. Тому що це імперське до нас має нуль толерантності. Це імперське хоче нас знищити, а нам розказує, давайте жити дружно, це ж просто творчість. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про мистецтво поза політикою, і поширюйте наше відео. Слава Україні!